А чи знали ви, що уміння вчасно завершувати справу – це теж soft skill? Вітаю, я Ігор Лук'яненко, soft skills амбасадор в Україні та soft skill coach. Це м'яка навичка, яку можна і потрібно свідомо розвивати. Бо часто нам заважає не відсутність здібностей, а прокрастинація, втрата мотивації, занадто складна ціль або чужа ціль, яка насправді не потрібна. І ось тут стає важливим. Це вміння ставити чіткі дедлайни. Це про тайм-менеджмент, це про здатність тримати фокус до останнього етапу. Фокус, а не розфокус. Це про навичку закривати хвости, а не бігти до нових ідей. Це про дисципліну та безпечний рух для здоров'я. І чесність із собою. Це моє чи це нав'язане? Це про вихід з зони комфорту або про створення своєї нової зони комфорту. Завершити – це теж результат. Тих, хто показує результати, обирають роботодавці та винагороджує суспільство. І саме ця навичка формує репутацію надійної людини не тільки у роботодавців, тієї людини, що доводить справу до кінця, а не тільки класно розпочинає справи. Цікаво про soft skills? Пишіть ваші запитання та саморефлексії в коментарях.